Старих вікон у Сихівській гімназії не залишилось. Склопакети тепер на усіх поверхах. Та ще й за грантові кошти. Сума чимала – сімдесят дві тисячі євро. Тому про надійність та якість нових вікон міський голова запитує на місці, безпосередньо у підрядника.
Ви рахуєте, що цей профіль тридцять років буде триматися твердо?
Так. Да, це європейський профіль. У нас є об'єкти, які ми вже засклили по дванадцять років.
Угу.
І регулярно виконуємо такі соціальні об'єкти.
Зрозуміло.
Гімназію для грантової програми з-поміж усіх шкіл обрали не випадково.
Четвертий поверх, наприклад, ми не могли вже відчинити вікна, щоб пофарбувати чи помити. Вони вже були зовсім гнилі. Ну, а зараз вже зробили, якраз почали з четвертого поверху, почали роботи двадцятого серпня. На даний час встановлені всі, буквально сто відсотків вікон.
Просто е, наші вікна, ну, минулої зими хотіли замінити, бо ну, збирали вже давно кошти. Ну, хотіли, щоб було гарніше.
Але ніяк не виходило, а от зараз замінили.
Щоб було гарніше.
Аби насправді було гарніше, залишилося тільки викінчити відкоси та підвіконня. Але навчанню це не перешкоджає. Побігати дітям на перерві теж.
Вони розуміють, не підходять до вікон. Бавляться в другому коридорі.
Сучасний тепловий пункт у підвалі гімназії також у межах європейського гранту. Тому на опаленні тепер суттєво заощадять, проте в міру. Дітям не на шкоду, запевняє міський голова.
В школах буде тепло. Дитина на першому місці, ліміти на другому місці. Де треба, підкоригуємо. Але щоб не було такої ситуації, коли, наприклад, заходиш в школу, в підвал, а там тижнями горить світло, ніхто на це не звертає увагу. Чи вода лється. Тобто, де в школі є хороший керівник, де хороша господарська група, там є порядок, там нема зауважень. А де на це не звертають увагу, є проблеми.
У декількох міських школах також замінюють зараз системи опалення і навіть теплотраси. А от чи справді усі готові до холодів, зима покаже. Ірина Ващишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.